Презентація професії "Будівництво та експлуатація будівель і споруд". Циклова комісія Ц К ТІОБВ. Коротка історична довідка. Спеціальність "Будівництво та експлуатація будівель і споруд" – одна з провідних спеціальностей коледжу. Підготовка фахівців-техніків-будівельників розпочалася з перших днів існування коледжу, коли в місті Харкові почалося будівництво заводів-гігантів машинобудування. За сімдесят п'ять років підготовлено понад двадцять тисяч будівельників. Наші випускники очолюють найбільші будівельні організації міста Харкова. Багато з них стали заслуженими будівельниками України, вченими, почесними громадянами міста, лауреатами Державної премії України. Навчальні кабінети і лабораторія дисциплін Ц К ТІОБВ. Робота циклової комісії спрямована на удосконалення навчально-методичної бази дисциплін, що зосереджені в навчальних кабінетах. Комфортні умови навчання, забезпеченість технічними та дидактичними матеріалами, наявність навчально-методичних комплексів відображені в паспортах кабінетів. Завідуючим кабінетом-лабораторією будівельне матеріалознавства Некрасов Микола Іванович. Завідуючий кабінетом технологій і організації будівельного виробництва Білих Надія Олександрівна. Завідуючий кабінетом охорона праці Пугач Валентин Іванович. Технік-будівельник. Знання професії. Робота на будівельному майданчику вимагає від майстра знань за спеціальністю, знання технології виконання будівельних робіт, організації роботи будівельних бригад, знання змісту проекту виконання робіт. В підпорядженні у майстра знаходиться велика комплексна бригада, яка нараховує до п'ятдесяти робітників. Майстер повинен уміти організувати людей, дотримуватися графіку роботи. Курсове та дипломне проектування. Для якісного засвоєння та закріплення студентами знань, отриманих при вивченні теоретичного курсу спеціальних дисциплін, велике значення має виконання курсових та дипломних проектів. Навчально-методичне забезпечення, курсове та дипломне проектування сприяє самостійному виконанню та має складові: список рекомендованої навчальної, нормативної, технічної, інформаційно-пошукової літератури, методичні вказівки, що містять зміст технологічної та організаційної частини проектів, методику проектування, оформлення, навчальні посібники, альбоми зразків технологічних карт, будгенпланів, зразки типових проектів, плакати. Проекти мають достатній обсяг, охоплюють обов'язковий комплекс питань, тісно пов'язані з практичними цілями. Тематика технологічних карт різноманітна, використовуються прогресивні технології та раціональна організація будівельного процесу. Студенти визначають чисельність робочих, потребу в матеріалах, ураховують поопераційний контроль якості робіт та дотримання техніки безпеки.
Для підготовки будівельників-кошторисників застосовується програмний комплекс «Будівельні технології Кошторис», котрий створений для розрахунку кошторисної документації. Під час занять студенти отримують знання, уміння та навички роботи з програмним комплексом, до складу якого входить нормативна база України. Отримані знання надасть студентам можливість самостійно складати кошторисну частину дипломного проекту та застосовувати на практиці широкі можливості комп'ютерної програми. В процесі навчання широко застосовуються демонстраційні макети, відеоматеріали, електронні матеріали з використанням мультимедійних проекційних систем, тестові перевірки знань, електронна бібліотека інформаційно-довідкової системи «Будстандарт» та електронний збірник навчально-методичного забезпечення. Інноваційні навчальні технології у викладанні дисциплін професійного спрямування. В процесі вивчення дисциплін використовуються мультимедійна техніка для проведення інтерактивних, проблемних лекцій, практичні заняття, розв'язання виробничих ситуацій, тестування з ТІОБВ, оволодіння інноваційною комп'ютерною програмою з кошторису на ПОМ, комп'ютерні екзаменаційні білети з будівельного матеріалознавства, проведення ділових ігор з охорони праці в галузі, кіно-відеофільми для активного перегляду. Дисципліна «Технологія і організація будівельного виробництва». Вивчення дисципліни «Технологія і організація будівельного виробництва» має на меті підготовку студентів для успішної практичної роботи техніком-будівельником та складається з розділу один «Технологія будівельного виробництва» та розділу два «Організація будівельного виробництва». Програма передбачає вивчення основних положень та понять будівельного виробництва, особливостей будівельної продукції, основ технологій виробництва будівельно-монтажних робіт. Програмний матеріал містить новітні будівельні технології з використанням сучасних матеріалів, досвід провідних будівельних компаній, виконання будівельних процесів поточним методом, суть і основні принципи організації будівельного виробництва. Дисципліна «Будівельне матеріалознавство». Будівельне матеріалознавство – це наука, що вивчає зв'язок між складом, структурою та властивостями матеріалів, а також закономірності їхньої зміни під впливом фізичних, механічних та фізико-хімічних факторів. Завданням цього курсу є вивчення фундаментальних властивостей будівельних матеріалів та їхньої зміни в умовах експлуатації, встановлення взаємозв'язку склад, структура, властивості, технологія та прогнозування довговічності будівельних матеріалів різного призначення, виявлення шляхів ефективного використання будівельних матеріалів поліфункціонального призначення, розробка методів підвищення якості і довговічності матеріалів з урахуванням сучасного рівня будівництва і швидкості розвитку інфраструктури та спеціальних галузей господарства.
Будівельна техніка. Мета предмету "Будівельна техніка" – вивчення основних груп машин і засобів малої механізації, що використовуються в сучасному будівельному виробництві. Студенти вивчають використання машин і механізмів, що застосовуються при виконанні будівельних робіт та технологічних операцій, розглядають обґрунтування їх використання, а також узагальнюють відомості про основні напрямки розвитку високопродуктивної техніки для комплексної механізації будівельних робіт. Технологія і організація робіт під час ремонту та реконструкції. Питання реконструкції цивільних і промислових будівель на даний момент набули особливої актуальності, тому метою цієї дисципліни є розгляд таких питань: особливості виробництва будівельно-монтажних робіт під час реконструкції, способи і методи виконання робіт з розбирання, посилення або заміни різних конструкцій, способи і засоби виробництва інших будівельно-монтажних робіт, вибір оптимальних способів механізації та інтенсифікації робіт. Кошторис будівельних робіт з ПОМ. Метою викладання навчальної дисципліни "Кошторис будівельних робіт з ПОМ" є формування у студентів вмінь застосовувати комп'ютерну програму будівельних технологій "Кошторис" при складанні проектно-кошторисної документації. Вивчення дисципліни базується на знаннях суміжних дисциплін, а саме: технологія і організація будівельного виробництва, економіки будівельного виробництва, будівельного матеріалознавства. Дисципліни "Основи охорони праці" та "Охорона праці в галузі". Дисципліни "Основи охорони праці" вивчають загальні питання охорони праці, міжнародні норми в галузі охорони праці, основні законодавчі та нормативно-правові акти з охорони праці, систему управління охорони праці, травматизм та професійні захворювання в галузі, розслідування нещасних випадків, спеціальні розділи охорони праці в наукових дослідженнях, основні заходи пожежної профілактики на галузевих об'єктах, державний нагляд і громадський контроль за станом охорони праці, соціальне страхування від нещасного випадку на виробництві. Позааудиторна робота студентів. До творчої активності спонукає студента виготовлення навчального макету. Завдання виконується відповідно тем і технологічної карти будівельно-монтажного процесу, зразкові макети, монтаж нульового циклу житлового будинку, зведення монолітного житлового будинку. Технічні студентські конференції. Найефективніша форма позааудиторної роботи – проведення технічних студентських конференцій. Залучається велика кількість студентів, весь випускний третій курс. Виконуються різноманітні завдання, застосовується індивідуальний підхід до роботи, надання допомоги студентам для виступу на конференції, що присвячується актуальним темам будівництва, сучасним технологіям.
Студенти в позаурочний час займаються творчо-пошуковою роботою, ознайомлюються з передовими будівельними технологіями та новітніми матеріалами, розглядають матеріали з будівельних виставок, готують проведення майстер-класів з залученням представників будівельних виробництв «Пенітрон» та «Церезіт». Проведення конкурсів. Завдяки активності і самодіяльності студентів стало традицією проведення ка ве ка між групами першого курсу, конкурсу «Веселі будівельники» між командами другого курсу. Разом з викладачем студенти готують виступи команд, технічну забезпеченість конкурсу, оформлення зали, музичний супровід. Особлива увага приділяється студентам, ведучим конкурсу. Їх мова повинна бути яскравою, логічною, відзначається емоційним навантаженням та сприяти святковій атмосфері. Більш детальну інформацію ви зможете дізнатися на сайті коледжу ха ка бад крапка ком крапка ю а та.